Лист. Я зачитаю лист, який надійшов у апарат районної ради. Ну, надійшло за останні дні надійшло три листи. З вашого дозволу я зачитаю останній. Хустській районній раді. У відповідь на вихідний номер від 13 числа, це наш номер, яким ми звернулися до управління з повідомлення про надання ними інформації на засіданні, на нашому засіданні. Вами було повідомлено управління про те, що на засіданні постійної комісії районної ради винесено питання про включення в порядок денний сесії районної ради питання інформація начальника управління Держгеокадастру в Хустському районі Закарпатської області Липея Юрія Юрійовича про роботу щодо реалізації державної політики у сфері топографічно-геодезичної, картографічної діяльності та земельних відносин, а також у сфері земельного кадастру на території Хустського району 15 рік. Управління діє на підставі положення про управління Держгеокадастру у Хустському районі Закарпатської області та є положення, затверджене наказом Державної служби з питань геодезії, картографії та кадастру. Разом з тим, згідно положення, управління не володіє повноваженнями у сфері реалізації державної політики у сфері топографо-геодезичної і картографічної діяльності. В той же час щодо реалізації державної політики у сфері державного земельного кадастру положенням передбачено наступні повноваження управління. Так, згідно пункту 8 і пункту 4 положення здійснює ведення державного земельного кадастру, інформаційну взаємодію державного земельного кадастру з іншими інформаційними системами у встановленому порядку, забезпечує користування відомостями державного земельного кадастру. Разом з тим, згідно пункту 3 положення про Державну службу України з питань геодезії, картографії та кадастру, затвердженого постановою Кабміну, основним завданням Держгеокадастру є реалізація державної політики у сфері топографо-геодезичної, картографічної діяльності та земельних відносин, а також у сфері державного земельного кадастру. Враховуючи вище наведене, розпорядником інформації, яку ви просите, є Держгеокадастр України. Тому для її отримання Вам звернутися для її отримання до Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру. Разом з тим нагадуємо про необхідність дотримання вимог статті 19 Конституції України, згідно якої органи державної влади та органи місцевого самоврядування та їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі меж своїх повноважень та у спосіб, які передбачені Конституцією та законами України. Також наголошуємо, що наші дії є не перешкоджанням районній раді як органу місцевого самоврядування здійсненню своїх функціональних обов'язків, а мають на меті привести наші взаємовідносини в рамки діючого законодавства. Враховуючи вище зазначене, просимо вас уточнити, яка саме інформація у сфері державного земельного кадастру на території Хустського району за 15 років вас цікавить, і звернутися із відповідним листом для її отримання до Головного управління Держгеокадастру в Закарпатській області, розташованого за адресою місто Ужгород, площа Народна, 4. До управління завчасно, оскільки обробка та сведення інформації у даній сфері потребує значних людських зусиль. Начальник управління Липей Юрійович. Я вам зачитав інформацію, яка надійшла на адресу Хустської районної ради у відповідь на той лист, який направила Хустська районна рада згідно рішення, яке було прийнято на засіданні комісії. На порядку денному у нас є питання розгляду інформації, яку мав би надати Липей Юрійович, в зв'язку з його відсутністю ми пропонується дане питання з порядку денного зняти. Є інші пропозиції, побажання? Перекласти? Будь ласка, пропозиція.
Головуючий, я би просив дати мені відносно цього 5-10 хвилин.
Давайте спочатку депутатам вчасно надаємо слово депутатам. Зараз давайте надаємо слово депутату обласної ради, поважаємо обласну раду. Ми депутати районної ради поважаємо обласну раду.
Справа в тому,
Десь надо тут слово може в області.
головуючий, то, що ви зачитали, я вже 4 місяці займаюся цим питанням. Я маю безліч питань вже, відповіді від кадастру, від обласного і так далі.
Добре, дякуємо.
Зачекайте, різне там.
Я б хотів депутатів звернутися до депутатів.
Буде.
Є різне.
Шановні депутати, ну я це вперше бачу таке на сесії районної ради. Я пропрацював 5 років депутатом районної ради. Таке неповажливе ставлення До вас, як до депутатів, щоб начальник управління відмовився надати інформацію, хоча ми вже його, ви вже його запрошуєте третій раз. До мене, як до депутата обласної ради, вже дуже багато звертається громадян нашого району із скаргами на роботу начальника Держгеокадастру в Хустському районі. По-перше, по меліорації в Сокирниці. Ми вже боремося з цим в створенні комісії і так далі, боремося вже цим 3 роки. І доказано вже всіма комісіями, що меліорації немає, але погоджувати начальник відмовляється. Отак, як сьогодні не приходить сюди, так само каже, я погоджувати не буду. Справа в тому, в дійсності справа в тому, що коли ще я працював директором товариства «Моя земля», ми не змогли домовитися, хто повинен виконувати цю роботу. На сьогоднішній стан робота Держгеокадастру в Хустському районі. Не знаю, відомо вам, невідомо, але стан розпаювання в Хустському районі на останньому місці. Аукціони не проводяться, майже жодного аукціону не було проведено щодо продажу або надання в оренду земельних ділянок за межами населеного пункту. Негативні висновки надає всім ліцензійним організаціям, відправляє зразу на Київ на анулювання сертифікатів. На товариство «Моя земля» вже майже 4 рази направив і 3 рази з яких отримав відповіді, що немає підстав для скасування сертифікатів. Але нам всім добре відомо, що він має власну фірму «Хуст Земля Карпат» і ні одної скарги на них не відправив. Шановні депутати, для мене дуже шкода, що немає прокурора. Мені дуже я задався таким питанням, як начальник управління за 3 тисячі гривень їздить на автомобілі за 50 тисяч доларів, а його дружина за 40 тисяч доларів. Чому прокурор не задасть це питання? Він визиває до себе сільських голів, таких як Даниловського, Копашнівського, землевпорядників Рокосівського і так далі, і зобов'язує їх звертатися і направляти людей, виконувати, замовляти землевпорядні роботи тільки в товаристві «Хуст Земля Карпат». Він, проводячи нараду своїми працівниками, наголошує, що якщо ви будете надавати працівникам товариства «Моя земля» якісь консультації, зразу отримаєте всі догани. Тому я рахую, що робота, по-перше, Держгеокадастру в Хустському районі є незадовільною. Керівник, який є на сьогоднішній день, зацікавлена особа. І ні для кого не секрет, що, зрозуміло, що він там фірму переписав на когось, але всі знаємо, що неофіційно він є власником цієї фірми. Тому ставлення його і неповага до вас, це вже вам вирішувати, як ви це будете розглядати. Дякую.
Дякуємо. Будь ласка.
Шановні гості і запрошені, згідно регламенту голова надає слово депутату. Після того, як висловляться депутати, ми будемо по мірі можливості надавати слово гостям. Будь ласка.
Я би просив поставити питання про доцільність, по-перше, про незадовільну оцінку роботи начальника управління Держземгеокадастру в Хустському районі і доцільність займання посади ним і невідповідність займаній посаді. Я би просив поставити це питання на голосування і звернутися до Держземгеокадастру про оцінку дати роботи ним.
Дякую, зрозуміло. Ще у кого будуть які пропозиції?
Давно треба було вже його.
Будь ласка.
Шановні колеги депутати, я думаю, що все ж таки сьогодні це питання, яке назріло не тільки сьогодні, а багато вже років назад, це є поводом цього зміна законодавства. Зміна законодавства породила ці всі непонятки між підрозділами на місцях. І практично таким чином на сьогоднішній день, значить, згідно закону, значить, начальник цієї служби нам просто на законних підставах нам відмовив. Але я думаю, що перше питання, щоб голосувати за недовіру або це, нам треба просто зробити звернення депутатів до Кабінету міністрів, щоб змінили законодавчу базу, щоб підпорядкувати підрозділи на містах, тому що вони підпорядкуються Києву і не просто ігнорують нашими всіма рішеннями. Голова райадміністрації впливу не має, голова ради не має впливу, а він цими правами користується. Я думаю, що практично без Липія рішення ми не можемо ніяке прийняти, бо це просто порушення закону. А звернення, я думаю, що мусимо звернення можемо і до Кабінету міністрів, і звернення до управління їхнього, щоб визвали представника, пускай він це звітує, якщо він відмовляє. Отаким чином, я думаю, що буде законно, що ми не боялися всякі нюанси після того, щоб прокуратура не мала можливості перевірку робити наших незаконних рішень.
Дякую, дякую, Микола Васильович.
Получається,
Ще які є пропозиції?
Виходить якийсь нонсенс. Людина не прийде ще 2 роки, не прийде на сесію, і ми не зможемо нічого зробити, оцінити роботу. Прокурор у нас приходить, надає інформацію. Я думаю, що інформація прокуратури стоїть набагато под грифом секретності далеко, чим інформація про стан роботи земель.
Я думаю, що не так має бути. Не так має бути, але, на жаль, законодавець так нам зробив.
Давайте так, шановні депутати, заходимо в правові норми, і якщо приймаємо якісь рішення, то приймаємо, кажуть, максимально приближені до закону. Пропонується, є дві пропозиції. Висловити, поставити питання про недовіру, і друга пропозиція прийняти звернення до Кабінету міністрів, до голови облдержадміністрації про, скажімо, незадовільну роботу, ну і вже далі по тексту, що ми сформулюємо. Тут тим більше надійшло звернення до Назарія Івановича про створення слідчої комісії чи робочої групи, не знаю, як ви є. Я думаю, що паралельно одно з другим треба працювати. Але приймати, це моя особиста думка, приймати будь-якісь рішення, які є не в правовому полі, ну, ми просто будемо виглядати смішно. Давайте працюємо в правовому полі. Я підтримую ініціативу Цьопи, депутата Цьопи, про прийняття і направлення звернення до Кабінету міністрів, до голови адміністрації і до управління Держгеокадастру. Якщо є така думка, підтримується депутатами, я прошу звернення формувати і його у різному оголосити, якщо є таке. Тепер у нас питання порядку денному, а дане питання порядку денного я просто пропоную не розглядати і зняти з порядку денного. Але давайте так, не знімаємо, а переносимо на наступну сесію. Підтримується?
Але ці пропозиції направлення листів, звернення обов'язково проголосуємо, щоб було.
Ні, звернення само собою, але дане питання не знімаємо, а переносимо на слідуючу сесію.
Не закривайте сесію.
Так. Ні, ще є питання порядку денного. Я ставлю, є другі пропозиції ще.
Чекайте, бо ми знову налємо много води, напишемо багато, багато різних заяв і до побачення.
Дивіться, питання.
У нас є людина, котра не виконує роботу, ігнорує наші запрошення надати нам інформацію.
Ну,
А ми обратно будемо через 3 місяці прийдемо на сесію, обратно людина не прийде, справку відправить, що хворий.
Є пропозиції, ставлю кожну пропозицію на голосування.
ми приймемо звернення.
Дозвольте, шановні колеги, дозвольте. Дивіться, у чому питання. Минулої сесії, якщо я не помиляюся, так само нам Юрій Юрійович мав звітувати, він був на лікарняному. Якщо ви і сьогодні десь чи на лікарняному, чи ще якось був обґрунтовано він не присутній на сесії, я можу з тим погодитися. Але у зачитаному вами зверненню стоїть питання так, що ми некомпетентні заслуховувати інформацію.
Ну як ото некомпетентні?
Я, дозвольте, Рішат Вікторович, ну, дійсно вірно було зауважено кимось із наших колег, що ми заслуховуємо і прокурора інформацію за його роботу, і начальника міліції, і всіх інших колег, яких ми безпосередньо не призначаємо, а говорити нам про те, що ми не можемо призначити, не можемо заслухати інформацію, я рахую, що це неправильно.
Депутати районної ради некомпетентні. Та ви що?
В будь-якому випадку так само погоджуюся з Іваном Степановичем відносно того, що треба прийняти звернення, якщо ми компетентні його прийняти, відносно того, щоб повернули повноваження дійсно на місця тим особам, які тут перебувають на місці і контролюють цю ситуацію. Інше питання, чи повноваження треба повертати голові адміністрації чи районній раді. Особисто моя думка така, що треба такі повноваження надавати районній раді, бо знову ж таки, якщо є такі повноваження у голови адміністрації, то потім стоїть питання про те, чи не буде користуватися цим сам голова адміністрації. Так що правильно сформулювати позицію і питання, з якими нам треба звернутися, і як нам треба прийняти рішення по цій інформації. Дякую, шановні колеги.
Ну, шановні.
Кожен давайте свої, будь ласка, пропозиції, щоб
Людина ігнорує. Чому не можна звернутися, що от така-така людина ігнорує. Є багато скарг по ньому, він відмовляється прийти.